Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо чудову альтернативу котлетам. Це простий смачний рецепт цієї традиційної м'ясної страви до великоднього столу. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. В першу чергу в стакан для збивання перекладаємо дві цибулини, розрізані на часточки, з двома зубчиками часнику. І сюди додаємо 2 яйця. Блендером перебиваємо все до однорідності. Завдяки яйцям маса стає рідкою та однорідною. Додаємо 2 столові ложки манки і уже ложкою знову все добре з'єднуємо. А потім лишаємо на 10-15 хвилин, щоб манка набухла. В другу місткість відважили 1 кг 200 г свинячого фаршу. Для такого рецепта можна брати будь-який фарш, який вам подобається. До нього додаємо масу, яку перебивали блендером. Потім додаємо 2 чайні ложки солі, 1 чайну ложку чорного перцю, 1 чайну ложку солодкої паприки та 1 неповну чайну ложку хмелі сунелі. І все добре з'єднуємо в однорідну масу. Ви можете підібрати будь-які спеції, які вам смакують. А потім гарно розмішаний фарш залишаємо на 15 хвилин просто постояти при кімнатній температурі. А в цей час форму застеляємо пергаментним папером. Розмір форми 25 на 11 см. Першим шаром викладаємо 1/3 частину фаршу. Рівномірно його розподіляємо за формою. І кожен раз для вирівнювання лопатку можна змащувати олією або водою. Потім на фарш викладаємо нарізаний пластинами твердий сир, а на нього нарізану пластинами шинку. Положимо другий шар фаршу. Знову вирівнюємо поверхню, на яку викладаємо знову твердий сир та шинку. І все це накриваємо третім шаром фаршу. Верх щедро змащуємо кетчупом, а можна і густим томатним соусом.
А також по бажанню можна посипати солодкою копченою паприкою та кунжутом. В цей час вже розгріваємо духовку до 200 градусів. Ось так прикрасили верх м'ясного хліба і відправляємо в духовку на 50-60 хвилин. Хлібець готовий. Можна зараз, поки він гарячий, вийняти з форми, боки змастити кетчупом і ще на пару хвилин відправити в духовку, щоб підрум'янити боки. Але ми цього робити не будемо. Залишаємо в формі до повного охолодження. А уже потім нарізаємо і можна смакувати. Рецепт надзвичайно простий, а в результаті дуже смачно і дуже ситно. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!